Так, всім привіт! Сьогодні друга частина продовження, як промити систему охолодження. І сьогодні промиваємо конкретно радіатор пічки. Хто не дивився першу частину, дуже важливо, рекомендую почати іменно з неї, як промити загальну цілу систему. Радіатор пічки, він вже йде як фактор, що забруднена у вас система охолодження і все збирається іменно в самому радіаторі, бо там найтонші ці всі соти. Якщо навіть поміняєте радіатор на новий, або його до ідеалу відновите, а саму систему не промиєте, через, думаю, невеликий проміжок часу буде у вас та ж сама історія. Забігаючи наперед, повністю його знімання, там додаткова промивка і так далі, особо там якогось ефекту не дала додаткового. Тобто максимально я от вимив тими засобами, що робив в першій частині. Тобто його можна було, грубо кажучи, і не розбирати. Але якщо у вас нормальна система охолодження, тобто там свіжий відносно антифриз і так далі, ну пічка не гріє, тоді можна систему не чіпати, просто перекрити її там шланг подачі і обратки на саму пічку, і зняти сам радіатор і попробувати його там розчином лимонної кислоти, і потім додаванням соди, пробувати вимити ті накипи і решту якийсь там мусор. Як це зробити, дивимось далі. Значить, ми провели очистку всієї системи. Тепер добираємося до пічки. Значить, щоб туди долізти, бажано зліз, витягнути оцей нижній короб. Сам радіатор знаходиться отам під блоком управління кліматом. Значить, щоб сюди добратися, треба зняти оцю кришку. Тут бачу, вона тримається легко, бо немає цих всіх кліпс. Ну, може бути по-різному. Під карточку якоюсь акуратно піднімаємо. Те же саме отут. Бачу, це вже розбиралось неодноразово, тому воно так плюс-мінус легко дістається. Може триматись погано. І ця кришка теж тягнеться вверх. Є доступ до запобіжників. Ну так, сценіку. Цю штуку отверточкою підковиряли, витягнули в сторону, тут защолок немає. Потім кришку відщолкуємо в бік. Тут має отаких декілька защолок. Просто тягнемо в сторону. Значить, тут є один торкс на двадцять, вверху другий. Також цей блок, щоб витягнути, просто так пальцем опираємося і тягнемо на себе. Витягуємо сюди. Цей по-простому піднімається тут зсередини. Зсередини треба нажати, тоді він витягується. Ця сторона по принципу як бардачок, просто треба здернути на себе.
Боковинку цю треба зняти. Бачу, воно удосконалено вже є, вирізано. І от ми маємо наш радіатор. Одна трубка і там друга. І треба буде зняти оцю пластину. Тут, до речі, теж хитро придумали от плюсовий дріт, як підключити. Просто підпаялися на релюшку на контакт. Не знаю, чи це вхід, чи це вже вихід, включення після чогось. От таким методом реалізовано. Ну, типа, не дуже <laughs> бажано так робити, краще десь запобіжника є такі методи, що можна брати, але як варіант. Значить, ця пластина, яка нам мішає, щоб її зняти, відкручуємо на тринадцять, два болта тут внизу. Тут бачимо, вже лазили і не раз. Тут такий совєтський болтик. І, і також є два болта отут. Раз і раз. В верхній частині. І оцей Т двадцять відкручуємо і тягнемо на себе, бо тут є такий бугорок, який впирається в залізяку. Підтягнути, щоб воно вискочило. Доступу як весь час немає, але якщо отак маленьку, з маленькою головкою закрутити на тринадцять, відповідно можна одну гайку і другу відкрутити. Витягуємо цю приблуду, вона сама випадає. Ну, або бажано в рукавицях, або обережно, бо дуже гострі краї, можна все порізати руки собі. Після того цей девайс можна підтягнути, він сам випадає. І пробуємо витягнути саму цю штуку. З болтів треба її дістати зверху. Дроти звідси витягнути. Дві кліпси є, які тримають провода. І обережно до датчиків. Самі ці дроти нам треба засунути туди, інакше вони будуть нам мішати. Так, ці дроти засунув туди, щоб воно не мішало проходу. Тут ми бачимо, що радіатор стоїть лежачий внизу, а трубки йдуть вверх. Тобто навіть якби ми не старалися, дуже трудно сама нижня точка тут. Воно все якраз лишається в цьому місці. Значить, цей болтик на, на двадцять торкс відкручується легко. А ще один, який тримає радіатор тут ззаді, відкрутиться тоді, коли ми знімемо трубку. Значить, зараз нам треба зняти цю фішку від тена, в кого він є. Значить, для цього треба отут підважити цю штуку і знімаємо фішку. Тож якось її заховаємо, бо вона буде нам мішати. Ну і сам тен тримається на двох, на двох таких цих, його можна теж витягнути. І тут також знаходиться, часто в людей грають мозок, датчик кондиціонера, щоб не замерзав радіатор. Він такий довгий. Якщо в ньому є проблема, то знаходиться він тут, витягується отак Сюди і можна його дістати. Так він виглядає. Буває, там бушні його купляють. Новий він, в принципі, трохи коштує дорого. Так само запихається. Якщо кондиціонер то робить, то не робить. Бо заслабо холодить, то може бути в компресорі або в цьому датчику справа. Дістанемо самий фен. Бачимо, як він виглядає. Така конструкція фена. Робить його Valeo. Як і більшість електрики що тоді. Так виглядає, він нагріває якраз тоді, коли у нас ще пічка холодна. От маркіровка. Це і на тисячу ват, то що буває, здається, на три тисячі. Наскільки знаю, можна доставляти їх теж, якщо провода є. Ну і стоїть він просто там на радіаторі зверху. Через нього продуває, і воно нам теплим дає. Так, все клійонкою застелити і тряпку на поготові. А якщо пролиється, то небагато, але може воняти потім. Впихаємо цю кліпсу. Краще звідси починати, щоб воно звідси вилилось. Оба. Бачимо, пішло. Але тут ми його зловили. Тепер з цієї сторони, де гірше ловити, вже текти би не мало. З цією стороною вперед має бути, щоб за нею тягнути. Це така сама. Думаю, щоб воно не перекошувало. Коли трубка йде на перекос, не можеш її дістати. Тепер відкручуємо пічку. Так, цю гумку можна витягнути, щоб не заважала. Тепер гарньоня виходить радіатор. Дуже акуратно беремо, можемо погнути його. Зрубшого, в принципі, він виглядає нормально. Не позначив, де вхід, де вихід був. Подається перше звідси, потім звідти виходить. Щось ніби та й перед цей перетікає. Причому гамніще все одно є. Можна спочатку водою промити. І так він ще, в принципі, ну, бозна як далеко не видно, але якась червона херня є. Але в загальному я його з грубшого вже вимив був. Так що бачимо, з грубшого можна вимити навіть не знімаючи. Якщо ми зараз ще чимось допоможемо, то незначно.
Валіо теж радіатор. Ну, Валіо йдуть всі радіатори, і передні, і задні. Тут пів машини Валіо. З цієї сторони він якийсь чорний. Не знаю, чи буде видно, чи рука може замацав. От. Середина чорна, оце по ідеї низ був. Сюди подавати воду. Тече прекрасно. Провірити можна радіатор ще так, наскільки він теплий. Кип'ятимо чайник. Першим заливаємо воду. Тут трошки воно буде з затримкою, те, що одна, що друга. І провіряємо, наскільки воно тут тече. Тут трохи слабший кутик. Сюди гарячий. Гарячий, гарячий, гарячий. Оцей дальній кут. Значить, заливаємо ще лимонку і нехай постоїть. Чи оприділили, який кутик нас найгірше гріє, позначили його маркером. І будемо постійно його виганяти отак з нахилом сюди, щоб і так промивати, щоб ці соти максимально промивали і сюди вже йшло. Тут груба дирка, а тут оці соти маленька. Щоб туди його пробивало і виганяло. Так, залили перший кипяточком, щоб воно тут зараз не набирало в нас воду. І тепер кислотою. Я дав більше ста грам на вісімсот грам води тут було. Дуже робоча ця конструкція така, залити гарячу з лимонку і підігрів поставити. Воно в такій ці максимально розкисає. Періодично там підігріває кислоту, ну, гріється, отак можна до чогось побити, щоб воно вже там зрушилось, то що вже відстало трохи. Півгодинки так може постояти, зливаємо ту кислоту, заливаємо нову. Повністю все рівно не вийде його промити, навіть якщо постійно ганяти сюди воду, воно куди їй легше, туди йде. І так само забиваються зазвичай оці кути. Воно тут собі проходить, постійно циркуляція, там вже воно слабша циркуляція, і постійно відкладається щось. Можна от таку штуку від пральної машинки взяти з фільтром. Один шланг туди-сюди, двісті двадцять, і буде ганяти. Ну, але як практика показує, якщо має прочиститись, то воно і так відкисне. Якщо забито наглухо, ну, то треба міняти буде. Що, зливаємо, перше постукали, поболтали, можна зливати. Бачимо, все рівно щось злилось. Можна ще разок залити. Лимонки. Заливаю третій раз.
Так, що нею постоїть ще це, тоді промиваємо содою, можна ставити. Тепер так само готуємо розчин соди. Так приблизно там грам двадцять, да. Щоб зараз це все діло затушити. Але так, щоб рушити наліт, якщо є. Бачимо, ще щось виливається. Оце в машині така херня є. Я максимально промивав і все одно було це грязь. Бачимо, воно типу так якби як ржавчина. Напевно, хтось залив герметика або так конкретно спотворився антифриз. Ну, але я не думаю, що він би так комками був. Заливаємо тепер содою. Бачимо, як шипить. Пішла реакція. Обов'язково треба содою тушити кислоту, бо буде роз'їдати антифриз. Антифриз у нас такий трохи лужний, і відповідно забирати буде ці властивості, якщо будемо мішати з кислотою. Потрясти, воно ще починає шипіти. Так що помішуємо. Зливаємо. Ще кака вилилась. Зливаємо ще одну порцію. І зараз ще я промою холодною водою, ще раз проведемо тест, наскільки він буде рівномірно гарячий. Все, вливаємо соду і проганяємо трохи водою. Так, закладаю цю біду як було, в принципі, отак він стояв, надписі вверх. Полишалося від цих резинок. Це сюди та туди. Зразу вставляємо, щоб на місці не, не бундохатись. Запхав ці резинки, йдемо на машину ставити. Ставимо назад нашого пацієнта. Всі трубочки. Він має такі направляючі рейси. От і воно по них поїхало. Так, вставляємося. Все встало. Я оці резиночки, гумочки протер гарно. І так само тут радіатор. Спочатку цей болт дальній закручуємо, бо до нього потім не долізти. Так, болти затягнуті. Тепер вставляємо. Головне, щоб рівномірно воно йшло. Мотиляємо в різні боки. Пихтим-пердим і запихаємо.
Ніби защелкнулось. Чи далі не запхаємо. Не саме ця. Пхаємо по максимуму, скільки йде. Щоб заподліцо та стала резинка. В принципі, якщо замало запхаємо, ця штука не защелкнеться. Все, всілося. Така собі історія тут. Ну, в принципі, якось воно тримало до того. Ну, що і тепер буде тримати. Ну, всякий випадок ще тут застелю клійоночку. Так, це назад. Потім, якщо ви міняли просто пічку, чистили, то варто тут струбцинами притиснути шланги, можна антифриз не, змі... не зливати. Так як я, в мене повністю злито, то я обратку перетиснув. Тут у нас є корок цей, відкручуємо. І будемо бачити, якщо звідси піде вже вода, то значить пічка наша заповнена. Вона там знаходиться на тій стороні і трудно буде її залити. Значить, я сюди вже літру концентрату влив. Тепер так само літру води. І в такій пропорції можна, можна мішати їх. Не хочу вже посуду мастити. Баклажки, щоб були чисті. Так заливаю, воно вже собі там перемішається. Завали машину, контролюємо, щоб тут нічого не текло. Наразі все сухенько. Прогріється, буде тиск більший. І перевіримо. Ось все прогрілося, аж пече одне і друге. Все ціле, можна збирати. Ну, от такі результати, як я казав, що додаткового воно ефекту особого не дало. В принципі, вже після тих попередніх процедур, що я робив в першій частині, пічка відносно почала гріти нормально вже. І зараз людина їздить, нібито проблем нема. Пройшло там більше року часу, все працює нормально. Ми вже в котрий раз нагадую, міняйте тільки на оригінальний антифриз, заливайте його, міняйте там вчасно, не запускайте це все діло. І буде в порядку, як у вас радіатор передній, так само мотор буде всередині в нормальному стані і радіатор відповідно самої пічки, термостати і так далі. Вся повністю система охолодження буде справна, в тому числі і сама помпа. Значить, на цьому все. Всім пока.